Сьогодні сніданок вирушає в подорож до Рівного. Це столиця України. І ні, не подумайте, у мене немає проблем з географією. Просто й справді Рівне за час свого існування аж три рази було столицею. Перша датована згадка про місто у тринадцятому столітті. У Рівному живе чверть мільйона гостинних мешканців.
Місто Рівне – моє місто. Тут рівно дихається і рівно спиться, але разом з тим добре деревить і буяє. Рівняни всіх рівнів, рівняйтеся!
Хіт-парад топ п'ятірки найцікавіших місць Рівненщини до вашої уваги. Номер п'ять. Рівне – це потрійна столиця України. Вперше Рівне стало столицею у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Тоді директорія Української Народної Республіки на чолі з Симоном Петлюрою залишають Київ і приїжджають в Рівне, сюди ось на цей перон. Тут і оголошують Рівне столицею України. Навіть приказка залишилася з тих часів. Під вагоном територія, а у вагоні директорія. У ці ж буремні роки Рівне уже вдруге стає столицею України. Тоді його столицею оголошує буремний отаман Оскілко. А в тисяча дев'ятсот сорок першому році намісник Гітлера Еріх Кох створив на окупованій території Рейхскомісаріат Україна зі столицею де? Правильно, тут таки у Рівному. Причому з того часу залишився бункер Еріка Коха, де він міг переховуватися. Ось, власне, він, і цей бункер розташований буквально за п'ятдесят метрів від ще однієї унікальної історичної пам'ятки. У цих стінах у тисяча вісімсотих роках була гімназія. Тут отримував срібну медаль за навчання письменник Володимир Короленко. Тут викладали Пантелеймон Куліш та Микола Костомаров. Тут же перебував Михайло Драгоманов. Нині ж тут краєзнавчий музей з просто унікальною не лише для Рівненщини, а для всієї України іконою тринадцятого століття. Ви вже переконалися, що Рівне місто з неймовірною історією. Тоді переходимо до четвертого місця нашого хіт-параду. Рівне – це бурштинова мекка, Рівненське родовище та Рівненська фабрика. Єдині в Україні і найбільші у всій Європі. На цій бурштиновій фабриці вперше у всій Європі почали робити картини, ікони, портрети з бурштинової крихти.
У нас дівчатам дарують бурштинові троянди, <laughs> хлопці п'ють бурштинову горілку, а я бурштином прикрашаю власні подушки.
У Рівному розташований єдиний на теренах усієї України музей бурштину. Лише на Рівненщині можна знайти бурштин зеленого кольору. Унікальна за своєю вагою бурштинова брила. Ось вона, її вага майже два кілограми, і мені її дозволили потримати в руках. Третє місце нашого рейтингу найцікавіших місць має статус найдовшого у Європі.
Це найдовша діюча в Європі вузькоколійка. Довжина її сто шість кілометрів. Власне, що таке вузькоколійка? Це залізна дорога, ширина рельс якої сімдесят п'ять сантиметрів. Причому зауважте, що стандарт для України – це сто п'ятдесят два сантиметри. А ходить вузькоколійкою маленький, майже іграшковий потяг. У ньому всього лише ось таких от чотири вагони. Місцеві мешканці поїзд називають дуже лагідно поїздок або кукушка. Кажуть, що звук, який видає потяг, дуже схожий на зозулине куку.
Вона була за- закладена в тисяча дев'ятсот п'ятому році, переважно для вивозки лісу, сировини. А після сорок восьмого року вже стала для перевезення пасажирів.
Час кукушки у дорозі чотири години. Потяг іде зі швидкістю тридцять-сорок кілометрів на годину, а на особливо складних ділянках швидкість всього лише п'ять кілометрів. Але пасажирів це ніколи не відлякує. Щоби потрапити до другого найцікавішого місця, треба поїхати за дев'яносто вісім кілометрів на південь від Рівного. Тут був і піонер-табір, і свиноферма, і навіть загін для худоби хворої на ящур. Саме так конспірували ось це поле Берестецької битви. Цими рівненськими землями зараз іду я, а ще у сімнадцятому столітті тут ходив сам Богдан Хмельницький. А у цій Михайлівській церкві Богдан Хмельницький молився прямісінько перед боєм. Це підземелля Михайлівської церкви, тому якщо ви любите темні, моторошні приміщення, то вам прямісінько сюди. От тільки я вас попереджаю, тут точно потрібна свічка, тут будуть кістки і, власне, тут дуже моторошно. Довжина цього тунелю з козацькими рештками п'ятдесят метрів. І з'єднує він ось цю церкву Свято-Михайлівську сімнадцятого століття із вже новою церквою двадцятого століття Свято-Георгіївською. Причому цей собор унікальний, оскільки в ньому поєднуються три церкви. Такого не знайдете ніде у світі, тільки тут, на Рівненщині. І нарешті перше місце рейтингу найцікавіших місць Рівненщини. У нас є свої Афіни, Волинське. Невеличке місто за п'ятдесят кілометрів від Рівного, Острог. Тут в Острозі побачив світ перший український підручник «Буквар» і перша друкована славяномовна Острозька Біблія. Саме в Острозі діяла найпотужніша друкарня шістнадцятого століття – друкарня Івана Федорова. Тут в Острозі з'явився перший вищий навчальний заклад у Східній Європі – Острозька академія.
І ми усім класом брали штурмом Острозьку фортецю, яка стоїть на великому високому валу, і саме на цей вал по траві, хапаючись руками, ми намагалися добратися до фортеці.
На цих трьохсот квадратних метрах і розташовувалось родинне гніздо славного роду князів Острозьких. Саме тут вони побудували єдину в Україні, унікальну у всій Східній Європі житлово-оборонну вежу «Донжон». Побачити її – обов'язок кожного українця. Це був рейтинг найцікавіших місць Рівненщини. Сніданок знайшов бункер Еріка Коха прямісінько у центрі Рівного. Потримав у руках найбільшу брилу бурштину. Проїхався найдовшою у всій Європі вузькоколійкою. Ми поставили свічку у церкві, де молився Богдан Хмельницький, знайшли епіцентр битви під Берестечком і побували в своїх Афінах.